Шериф Бойд, ідучи містом, сповіщає людей про наближення ночі. Тим часом місцевий житель Френк не повертається додому через те, що сильно напився та заснув у барі. Коли дружина та донька Френка готуються до сну, в вікно дитячої кімнати стукає незнайома бабуся та благає впустити її всередину.
Може, дозволиш зайти?
Міган, ні.
Ззовні.
Наступного дня сім'я Меттьюс, яка складається з подружжя Джима та Табіти і дітей Джулі та Ітана, під час поїздки на своєму фургоні наштовхуються на повалене дерево, яке блокує дорогу. Це змушує їх об'їхати перешкоду іншим шляхом, після чого вони потрапляють до міста. Вони зустрічають місцевих мешканців під час похорону, але всі вони ігнорують Джима. До нього підходить Бойд, який говорить, що їм потрібно їхати далі дорогою. Він так і робить, але щоразу вони повертаються назад у місто, поки не зіштовхуються з іншою машиною. Джим не справляється із керуванням, і фургон перекидається. Водій легкового автомобіля Тобі наштовхується на Бойда та його помічника Кенні, які якраз розкладали смуги із шипами для фургона, тож Кенні відводить пораненого в лікарню. Шериф знаходить іншого чоловіка Джейда, який теж був у машині, а потім знаходить фургон. Побоюючись ночі, Кенні, отець Гатрі та син Бойда Еліс прибувають на допомогу та забирають до міста Джулі, Табіту та Джейда. Натомість Бойд і місцева лікарка Крісті залишаються на ніч у перекинутому фургоні з Джимом, щоб допомогти Ітану, який не може рухатись через серйозне поранення ноги. Поспішаючи знайти притулок, автомобіль, яким керує Кенні, випадково переїжджає забуту смугу із шипами, що змушує їх поспіхом тікати. З настанням ночі до фургону наближаються підозрілі люди та оточують його, але завдяки талісману, який був у Бойда, вони не можуть потрапити всередину. Група на чолі з Кенні ледве встигає дістатися до будинку колонії, проте їх не пускають всередину, і відразу ж з'являються підозрілі люди, які починають їх оточувати. Мешканці будинку вагаються, чи відкривати двері, але все ж таки жінка на ім'я Донна, яка є їхнім лідером, наказує це зробити. А згідно їхнього протоколу, Табіту, Джулі та непритомного Джейда зв'язують та ізолюють. До комори, біля якої знаходиться зв'язана до крісла Джулі, приходить Віктор, який хоче взяти консервовані персики та своєю присутністю її лякає. Коли дівчина ледь не плаче, приходить дівчина Еліса Фатіма та проганяє Віктора. Вона вибачається за нього та пояснює, що він пробув у місті дуже тривалий час. У фургоні Вітана відбувається напад, проте невдовзі він припиняється. Бойд пояснює Джиму, а Донна Табіті ситуацію в місті. Навколишні ліси повні розумних монстрів, які здатні змінювати фізичну форму та вбивають людей заради розваги. Усі жителі міста – це люди, які невідомим чином прибули сюди та потрапили в пастку. Також колись Бойд знайшов таємничі талісмани, які поміщені всередину огороджувальної конструкції, діють як щит від монстрів. Знаходячись в лікарні, офіціантка Сара вбиває пораненого Тобі, а потім йде додому та залишає зовнішні двері відчиненими.
Монстри заходять всередину та жорстоко всіх вбивають. Настає ранок, і сім'я Меттьюс воз'єднується, після чого їх везуть до міста. Кенні дізнається про бійню у лікарні та горює за вбитим батьком, який там перебував. Сара зізнається брату Натану про скоєне, говорячи, що голоси в її голові пообіцяли, що так вони зможуть повернутися додому. Перебуваючи у будинку колонії, Ітан дивиться у вікно і бачить хлопчика в білому. Пізно вночі Джейд приходить до тями, тож Донна пояснює йому ситуацію в місті. З недовірою він припускає, що місто є квест-кімнатою, організованою його другом Тобі. Отець Гатрі проводить екскурсію по місту Джиму і Табіті та пояснює, що вони пройдуть місцевий ритуал під назвою «Церемонія вибору», під час якого вирішать, чи залишатися жити в спільному будинку колонії або ж власному будинку в самому місті. Проходячи повз дивну конструкцію в центрі міста, Гатрі пояснює, що єдиною формою покарання в місті є ящик, де ув'язнюють винуватця і залишають на ніч без захисту талісмана. Це покарання, яке раніше не застосовувалося, призначено для Френка, п'яниці, через недбалість якого напередодні загинула його дружина та донька. Бойд намагається зберегти життя Френку, але той відмовляється. У день вибору Джулі обирає будинок колонії після того, як її родина вибирає колишній дім Френка. Натомість Джейд сміється із прощальних слів Френка, після чого Кенні приводить його на могилу Тобі, а потім поселяє у своєму домі. Джулі та решта родини Меттьюс поселяються окремо у своїх нових домівках, а Френка, замкнутого в ящику, вбивають монстри. Ітан знайомиться з Віктором, який намагається з'ясувати, чи рухаються дерева, але з'являється Джулі, яка сварить брата та говорить, щоб він з ним не розмовляв. Згодом в закусочній Віктор показує Ітану малюнок хлопчика в білому. Побачивши чоловіка біля сина, Джим проганяє його та наказує не наближатися до Ітана. У минулому Віктор, будучи ще дитиною, побачив трупи багатьох жителів міста, а потім з'явився хлопчик у білому, який запросив його погратися на каруселі. Кенні пояснює Джейду, що місто не має постійного фізичного розташування, так як всі зникли в різних місцях. Поки вони розмовляють, радіо випромінює статику, тож Джейд забирає його із собою. Тим часом Джулі дізнається, що у мешканців будинку колонії спільні речі, а згодом вона агресивно сперечається з матір'ю про те, що Джим і Табіта розлучаються через смерть їхнього найменшого сина Томаса. Табіта повертається додому і сперечається з Джимом, не помічаючи, як Віктор забирає їхнього сина на пошуки хлопчика в білому. Знаходячись в лісі, Віктор показує Ітану дерево з отвором. Кинувши всередину камінь, він демонструє, що об'єкти, потрапивши туди, телепортуються в різні випадкові місця. Шукаючи Ітана, Джима і Табіту оточують дикі собаки, але Віктор відлякує їх пістолетом і йде геть. У закусочній голоси наказують Сарі вбити Ітана, після чого у неї відбувається напад, а Віктор біля будинку колонії починає копати могили, чим лякає людей. Сара залишається ночувати у лікарні. Бойд озвучує Крісті теорію, що, можливо, місто може викликати якусь фізичну реакцію на кшталт нападів Сари та Ітана, а також лікарка помічає, що у шерифа тремтить ліва рука. Шукаючи іншої думки, Сара запитує, чи зробила б Крісті одну погану річ, щоб усе місто повернулося додому, на що Крісті відповідає ствердно, оскільки за межами міста у неї є наречена. Незалежно один від одного, Джейд і Джим починають задавати питання та думати про можливість того, що, можливо, вони загинули в аварії, тож перебувають у чистилищі.
Натан розповідає про голоси сестри отцю Гатрі, після чого разом біжать шукати Сару, яка в цей самий час замикає Табіту у сараї і готується вбити Ітана. В останню мить з'являється Натан і зупиняє Сару, проте вона ненавмисно вбиває брата. Поки всі думають, що Сара втекла в ліс, де її вбили монстри, отець Гатрі тримає дівчину в полоні в підвалі церкви. Він пояснює Сарі, що сучасна Біблія складається з 73 книг, а потім розповідає свою теорію про те, що жителі міста випробовуються Богом і живуть в книзі, яку ще не написано. Голоси в голові Сари доводять отцю Гатрі про своє існування, нагадуючи йому про сумку, яку він закопав, коли прибув у місто. Бойд розповідає Кенні про свій план вирушити в ліс з талісманом, щоб спробувати знайти шлях до цивілізації, але Кенні сприймає це як спробу самогубства. Пізніше Бойд зізнається, що страждає на надзвичайно рідкісний випадок ранньої хвороби Паркінсона. У домі Меттьюзів Джим, оглянувши дроти від лампи, показує дружині, що всередині дроту нічого немає і що їхні розетки також несправні, тобто жодна з ламп не повинна працювати. Джейд і Джим об'єднуються та лагодять радіо за допомогою автомобільних деталей. Знаходячись біля високого дерева, Джейду ввижається дивний символ – трупи, які висять на гілках, та солдат часів громадянської війни, який женеться за ним. Джим самостійно вмикає радіо, але чує тільки шум. Мати Кенні Тянь Чен помічає символ, який малює Джейд, сидячи у закусочній. Вона показує йому блокнот із схожими малюнками серед речей людей, які померли у місті. Згодом він знаходить фотографію у блокноті, яка була схована між двома склеєними сторінками, і Тянь Чен вказує на малолітнього Віктора. Повернувшись додому, Джим знаходить Табіту, яка копає яму у підвалі, для того, щоб зрозуміти, куди ведуть дроти. У поліцейському відділку отець Гатрі показує Бойду вміст сумки, яку він закопав, та те, що перед тим, як потрапити у місто, він вбив чоловіка та думав про самогубство. Потім він розповідає про те, що Сара знаходиться у підвалі церкви, а також про її голоси. Отець Гатрі пропонує, щоб він та Сара і Бойд разом відправилися у ліс. Так як дерева у місті недостатньо високі, Джим розповідає Табіті про свою ідею побудувати справжню радіовежу на даху будинку колонії, використовуючи майже всі наявні ресурси. У будинку колонії мешканці святкують першу річницю прибуття Фатіми до міста. Тим часом чоловік на ім'я Кевін впускає свого друга монстра, з якою він довгий час спілкувався та навіть дарував квіти. Монстр вбиває його та залишає вікно відкритим для решти істот, які, зайшовши всередину, починають вбивати людей. Частині мешканців будинку колонії вдається втекти до фургона, а Еліс та Фатіма забарикадовуються у фоє з талісманом, тоді як Віктор і Джулі тікають у ліс слідом за хлопчиком в білому. Віктор наказує Джулі пробратися всередину дерева, яке переносить її до підвалу. Фургон з людьми прибуває до дільниці шерифа, і поки Бойд та Гатрі пускають людей всередину, один із монстрів вбиває священника. В минулому Бойд, його дружина Ебі та син Еліс прибувають у місто за кілька хвилин до ночі. Вони зустрічають отця Гатрі, який відводить їх до прихованого підвалу з Доною та іншими мешканцями.
Наступного дня Гатрі та Донна пояснюють новоприбулим ситуацію в місті, тож Бойд вирішує взяти на себе керівництво людьми, щоб допомогти їм вижити. Він організовує побут та добуває їжу в лісі, де невідомим чином знаходить свійських тварин. З часом Бойд бере на себе все більше відповідальності та нехтує Еббі, чиє психічне здоров'я погіршується. Під час чергового збирання ресурсів у лісі Бойд губиться. Оточений монстрами, він випадково знаходить притулок у печері та знаходить талісмани. Повернувшись до міста наступного ранку, Бойд бачить, як Еббі відкрила вогонь по людям, переконана в те, що потрапила в кошмар. Коли вона готується застрелити Еліса, Бойд стріляє і вбиває дружину, щоб врятувати сина. Бойд приводить Сару в будиночок в лісі, де залишає на ніч, а повернувшись наступного ранку, разом вирушають далі в ліс. Дійшовши до печери, вони залишаються там на ніч, а відійшовши ще далі, знаходять дерево з пляшками, що звисають з гілок, і тоді у Сари знову трапляється напад. У будинку Меттьюзів Джулі розповідає батькам про те, що сталося вночі, і що Віктора вона більше не бачила. До них приходить Джейд, який шукає Віктора, але під час перепалки з Джимом він дізнається, що радіо запрацювало, тож вони вирішують збудувати радіовежу. Коли Сара прокидається, вона бачить, що знаходиться у наметі. Бойд показує їй, що у пляшках були клаптики паперу, один з яких датується 1864 роком. Сара пояснює, що цього разу голос був жіночий, якого вона раніше ніколи не чула. Дівчина говорить, що його план був помилкою, і в лісі бувають гірші речі, ніж монстри, після чого Сара звертається до шерифа на прізвисько, яке використовувала Еббі. На намет нападає невидима сила, а потім освітлюється ззовні, і обоє чують гучний гудок. Кенні, Донна та Джим пояснюють план будівництва радіовежі іншим мешканцям міста, але з часом з'ясовується, що у них немає необхідного джерела живлення. Ян Чен подає Джейд ідею використати електрику з міських будинків.
Ці дроти навіть не дроти. Ця лампочка навіть не повинна вмикатися, але вмикається. А отже, що б не відбувалося з розетками, тут тече електрика.
Містяни збирають стільки проводів з машин, скільки можуть, щоб заживити радіовежу. Тим часом Еліс робить пропозицію Фатімі, і вона погоджується. Бойд і Сара виходять з намету та бачать, що все навколо вкрилося павутиною. Шериф чує голос мертвої дружини та наближається до того, що він вважає закутою в кокон Еббі, але його кусають павуки. Невдовзі в нього починається марення, але Сара переконує його йти далі. Містяни вмикають радіовежу та помічають, що наближається шторм. Джим зв'язується з кимось по радіо, але голос звертається до нього на ім'я.
Хто це? Твоїй дружині не варто було починати копати, Джиме.
Чоловік біжить додому, але яма в підвалі, яку Табіта довгий час копала, провалюється, і вона падає в печеру, де несподівано зустрічає Віктора. Він попереджає Табіту, що під землею сплять монстри. Бойд і Сара бачать, що світло випромінює маяк. Починається злива, а потім Сара бачить хлопчика в білому, який говорить їй сховатися в отворі дерева. Бойд переноситься у невідоме місце, де потрапляє у пастку, а біля закусочної зупиняється автобус.
В автобусі один із пасажирів на ім'я Елджин прокидається від сну та помічає, що місцевість, де вони їдуть, його лякає. Він намагається попередити решту людей про небезпеку, але вже пізно, автобус опинився у місті. Через те, що Елджину стає зле, Бак та водійка автобуса зупиняється біля закусочної. Джулі знаходить свого батька, який розбирає засипану яму, куди провалилася Табіта, та просить доньку привезти допомогу. Джулі знаходить ззовні Еліса, але так як в нього пошкоджена рука, бармен Том просить пасажирів автобуса допомогти їм і знаходить двох добровольців – Рендела та Бріка. Вони приходять до Джима та починають розбирати яму, але будинок руйнується ще сильніше і завалює їх усіх уламками. З-під завалів будинку Меттьюзів дістають Рендела, проте через наближення ночі Джим, Том та Брік вимушені залишитися без захисту талісмана. Також Крісті несподівано помічає серед пасажирів автобуса свою наречену. Донна намагається розповісти Бакті та іншим пасажирам про загрозу у місті, але вони їй не вірять та панікують. Тож Донна стріляє у колеса автобуса, через що пасажири лякаються ще сильніше. Частина з них тікає геть, а решту змушують сховатися у закусочній. Віктор і Табіта досліджують тунель у пошуках шляху назовні та знаходять вихід, перш ніж прокидаються монстри. Бойд чує невідомий голос, власник якого допомагає йому вибратися з пастки, скинувши канат. Вилізши назовні, Бойд бачить Мартіна, виснаженого чоловіка, прикутого до стіни, який просить Бойда вбити його. Пасажири автобуса, які залишилися за межами закусочної, один за одним гинуть від рук монстрів, а Віктор і Табіта блукають лісом. Через те, що місто занадто далеко, Віктор веде її до своєї схованки у вантажівці, де він збирав припаси. Намагаючись звільнити Мартіна, Бойд бачить музичну скриньку з балериною, а також помічає, що під його шкірою повзають якісь хробаки. Мартін згадує ім'я дружини Бойда, а потім ранить його руку і через кров передає їх йому.
Моя кров. Тепер твоя кров.
Шукаючи вихід, Бойд якимось чином потрапляє у ліс неподалік від вантажівки, в якій сидять Віктор і Табіта. До них приєднується Елджин, який тікає від монстрів, і завдяки талісману, який є у Бойда, їм вдається врятуватися всередині. Донна і Кенні намагаються заспокоїти пасажирів автобуса, які перечікують ніч у закусочній. Рендал вихоплює пістолет у Кенні і збирається вийти на вулицю, взявши його в заручники, але Донні вдається вдарити Рендала по голові, і той втрачає свідомість. Знаходячись під завалами, Брік помирає від отриманих ран, а Том гине від рук монстра. Тим не менш, Джиму вдається пережити ніч. Бойд розповідає Елісу про події, які він пережив у лісі. Джим приходить до тями в лікарні, а Табіта розповідає, що дроти ні до чого не підключені. Рендал свариться із Донною, але Бойду вдається переконати його віддати зброю. Згодом Донна розповідає Бойду, що через бурю вони втратили половину врожаю, а також, зважаючи на нових людей, їм доведеться врізати пайки. Повернувшись у будинок колонії, Віктор дізнається про те, що Джейд та Ітан були в його кімнаті. Він іде до Джейда та забирає скрипку, яку той взяв із собою. Віктор розгніваний на нього, тож Джейду не вдається дізнатися щось про його минуле.
Кенні та Еліс знаходять у лісі дівчину з автобуса з металевим стрижнем у голові. Спочатку вони думають, що дівчина померла, проте вона раптово опритомніє. Кенні біжить по Крісті, але та не в змозі допомогти дівчині. Врешті-решт її крики чує Бойд, який дістає з її голови металевий стрижень, при цьому вбиваючи дівчину. Табіту починають переслідувати видіння дивних дітей, а також вона розуміє, що Ітан будує з дощечок таку ж конструкцію, яку вона бачила в печерах під містом. Шукаючи щось у церкві, Кенні чує гуркіт, що лунає з підвалу, і, спустившись туди, знаходить там Сару. Кенні знаходить Бойда та приводить його до підвалу. Залишившись наодинці, Сара розповідає, що пішла слідом за Бойдом, але опинилася в цьому підвалі і весь час залишалася тут. Бойд розповідає Кенні про те, що сталося із Сарою після того, як вона вбила брата, і це його сердить. Джулі приводить Ітана до Віктора, але той не радий його візиту, тож вони йдуть додому. Знаходячись у барі, Джейд намагається заспокоїти Бакту через те, що вона не послухала Елджина, але він пояснює, що після того, як вони побачили дерево, було вже пізно. Джим озвучує Табіті нову гіпотезу. Він впевнений в тому, що місто створили для того, щоб проводити експерименти над людьми, і хтось постійно стежить за їхньою реакцією. Прийшовши до будинку колонії, Джим сперечається з Донною з приводу того, чи варто розповідати мешканцям міста про голос, який вони почули по радіо. Рендал влаштовує бійку через те, що один з мешканців рився в його речах. Через цей випадок Донна виселяє його із будинку колонії та відправляє ночувати до автобуса, а також дає йому талісман із будинку Меттьюзів. В поліцейському відділку Бойду вважається отець Гатрі, який говорить, що потрібно розповісти Кенні про те, що Сара винна в смерті його батька. Тим не менш, Сара сама розповідає Кенні про те, що вона впустила до лікарні монстрів. Шокований цією новиною, Кенні знову свариться з Бойдом і відмовляється від повноважень помічника шерифа. Дізнавшись, що Сара жива, Джим і Табіта приходять до церкви та вимагають від Бойда справедливого покарання за те, що вона намагалася вбити Ітана, але шериф не хоче садити її у ящик. Сара повертається в будинок, де вона жила, та намагається знайти речі свого брата, проте її виганяє Реджі та Паула, які тепер там живуть. Ітан говорить батькам, що хоче поговорити з Сарою, а зустрівшись з нею, каже, що вона монстр, і він її не боїться. Віктор приходить до Джейда у бар та погоджується дати відповідь на його питання, якщо він зіграє для нього на скрипці. Він приводить Джейда на звалище автівок, які належали людям, які померли, коли він був малим. Після того, як Джейд зіграв на скрипці, Віктор розповідає, що люди з його дитинства загинули, коли Крістофер, чоловік, якому належав блокнот, почав бачити символи, які зараз бачить Джейд. Прийшовши до церкви, Елджин знайомиться із Сарою та проявляє до неї симпатію, не знаючи, що вона вбивця. Тян Чен віддає Сарі речі її брата, які зберігалися в закусочній, але вийшовши на подвір'я, Кенні розкидає їх та розбиває цінну для неї різдвяну іграшку, яку подарував її брат. Табіта будує конструкцію з дощечок біля входу в підземну печеру монстрів і таким чином викликає видіння дітей, які, наближаючись до неї, повторюють слово Анкуї. Видіння припиняється і налякану Табіту знаходить Джейд. У закусочній після розмови з Тян Чен Бойд не притомніє. Йому ввижається музична скринька, яку він бачив раніше, а також балерина. Попри неприязнь до шерифа, Кенні, який прийшов до матері, вирішує відвести Бойда до лікарні.
У будинку колонії Донна збирає залишки провіанту і готується до жорсткого нормування їжі. Крісті дізнається, що після її зникнення Мері знову почала вживати наркотики. Вона вирішує сховати ліки, а також їй стає відомо, що Мері нещодавно вкрала рідкий морфій. По дорозі до лікарні Бойд бачить ще одне видіння зі скринькою та балериною. Він розповідає Крісті про те, що з ним сталося в лісі, про Мартіна, який передав йому свою кров і що тепер в нього під шкірою повзають невидимі хробаки. Залишившись на самоті, Бойд переживає чергове видіння, але цього разу балерина нападає на нього, через що він ледь не стріляє у Мері. У будинку колонії відбувається сутичка через нестачу їжі, і Еліса випадково ранять ножем прямо у легені. Елджін і Фатіма, ризикуючи своїми життями, відвозять Еліса вночі до лікарні. Крісті оперує його, проте Еліс втратив багато крові. Бойд, який має кров необхідної групи, відмовляється стати донором, щоб не передати своєму синові прокляття Мартіна. Кенні погрожує Бойду пістолетом і вимагає, щоб той врятував життя свого сина, проте цього разу хробаків під шкірою бачать і інші. Кенні пропонує, щоб він передав їх йому, але Бойд вирішує вчинити по-іншому. Він виходить на вулицю та ранить одного із монстрів, якому передає частину своєї крові разом з хробаками. Поранений монстр починає кричати, після чого падає, а решта істот не звертають увагу на Бойда, так як зацікавлені тим, що відбувається з помираючим. Позбавлений прокляття, Бойд нарешті стає донором крові для Еліса. Бойд, Кенні і Крісті хочуть дослідити тіло монстра, тоді як Еліс та Фатіма повертаються до будинку колонії, щоб ніхто з мешканців не прийшов навідати пораненого Еліса і не дізнався про мертвого монстра. Після розмови з Табітою Джим бачить, що Рендл має із собою дрон і переконує використати його, щоб підняти антенну від радіо якомога вище. Прийшовши до розбитого фургона, де знаходиться антена, Рендл запитує Джима, чи не думав він, що в експерименті над ними беруть участь деякі жителі міста. Табіта приходить до Джейда та запитує, чому він не здивувався, коли знайшов її налякану в лісі, після чого один одному розповідають про свої видіння. Трохи пізніше Табіта бачить у блокноті символ, який переслідує Джейда у видіннях, і пригадує, що бачила його на стінах печери під містом. Мері, яка страждає від наркотичної ломки, сниться кошмар, в якому монстр ожив, а також вона бачить музичну скриньку, після чого прокидається. Ітан знову приходить до Віктора, який цього разу не проганяє хлопчика. Вони з'ясовують, що з дерев почало опадати листя, хоча в цьому місті завжди панує однакова погода, а якщо і змінюється, то відбувається щось погане. Крісті робить розтин тіла вбитого монстра та з'ясовує, що воно має анатомію людини, але позбавлено майже всіх рідин, окрім жовчі, яку Бойд вирішує зібрати, щоб використати як зброю проти інших істот. Елджін приймає ванну за порадою Джулі, намагаючись згадати щось важливе зі свого сну, коли автобус приїхав у місто. Раптом він помічає біля себе музичну скриньку, після чого з'являється страхітлива жінка, яка намагається його втопити.
Вони торкаються, ламають, вони крадуть.
А вільних тут немає. Вони прийшли, на трьох чекають.
Кенні сниться кошмар, в якому з'являється музична скринька, а прокинувшись, бачить, що опік, який він дістав уві сні від цикади, з'явився в нього і наяву. Рендал продовжує переконувати Джима, що серед мешканців міста мають бути люди, які допомагають з організацією експерименту, так як Джим не бачив смерть Бріка, отця Гатрі і ще багато чого. Рендал припускає, що люди, які вмирають, насправді причетні до цього, і їх нібито вбивають, щоб налякати мешканців міста. Табіта показує Джейду вхід у печеру, в якій вдень сплять монстри, і на стінах якої накреслений таємничий символ. Джейд іде до Віктора і свариться з ним через те, що той не розповів про символ на стінах печери після того, як зіграв на скрипці. Коли Джейд питає, чи не хоче Віктор повернутися додому, він відповідає, що його дім тут. Джим і Рендал приходять до церкви і запитують Сару стосовно її брата, щоб дізнатися закономірність того, як люди потрапляють у місто. Тієї ж самої миті з'являється Донна, що викликає підозру у Рендала, який знову з нею конфліктує. На дворі Джим запитує Рендала, що сталося, тож він відповідає, що намагається отримати відповіді, а не бути всім другом. Тож Джим каже, що потрібно поспостерігати за монстрами вночі у фургоні. У своїй кімнаті Віктор дивиться на іграшку і згадує випадок, коли він був з матір'ю у підвалі. Вона сказала сину залишатися на місці, а натомість сама пішла назовні. В теперішньому часі до нього приходить Табіта. Він говорить, що не пам'ятає, що сталося у минулому, але можуть його малюнки, які зберігаються в надійному місці. Елджін розповідає Бойду про свій кошмар, а також пропонує йому використати жовч монстра, щоб створити щось на кшталт срібних куль для їх вбивства. В лікарні Мері говорить, що з підвалу вона чує якісь звуки, тож Бойд і Кенні спускаються туди та бачать, що з тіла монстра починають вилазити сотні цикад, які тим не менш згодом зникають. Під час підготовки тіла до спалення за цим приховано спостерігає Рендал, а трохи пізніше Бойд і Кенні чують цикад. Несподівано з будинку вибігає закривавлений Реджі, який благає про допомогу. Віктор і Табіта знаходять дитячі малюнки, які намалювала Елоїза, покійна сестра Віктора, яку він забув. На одному із малюнків зображений маяк, до якого пішла тієї ночі мама Віктора, і також він каже, що в ньому знаходяться поневолені діти. Перед заходом сонця Джим приходить до свого фургону у лісі і знаходить там Донну, яку Рендал прив'язав до дерева. Бойд і Кенні знаходять тіло Паули, яку уві сні зсередини розірвали цикади. Вони попереджають всіх мешканців міста про те, що сьогодні засинати небезпечно, а Джулі говорить, що потрібно попередити її батька, який відправився до фургона. Бойд знаходить Рендала, Донну і Джима у лісі. Він обезброює Рендала, який все ж встигає викинути ключі від автівки, тож їм вчотирьом доводиться залишатися на ніч у перекинутому фургоні. З настанням ночі монстри оточують їх, проте не наближаються. Тим не менш згодом щось намагається проникнути до фургона знизу. Скориставшись моментом, Рендал розбиває вікно і тікає до лісу, де на нього нападають цикади. Бойд, Джим і Донна також змушені тікати. Шериф стріляє у монстрів срібними кулями без видимого результату.
поки Джим заводить автомобіль. Перш ніж втекти з фургона, Бойд бачить свою дружину Еббі, яка просить його повернутися до неї. Табіта та Джейд переглядають малюнки Віктора та Елоїзи. Джейд помічає зображення солдатів громадянської війни і запитує, чому маленька дівчинка їх намалювала. Табіта каже, що малюнки були засновані на історіях, які розповідала мати Віктора, а потім, вказуючи на зображення маяка, припускає, що діти просять в неї допомоги. Кенні проводить ніч разом з Сарою та пропонує їй покінчити життя самогубством, але коли вона приставляє револьвер до своєї голови, Кенні її зупиняє. Елджін пригадує сон, який він бачив, перш ніж автобус потрапив до міста. Уві сні йому явився хлопчик у білому, що повторював слова дитячої колискової. Тим часом цикади в різних місцях нападають на Мері та Джулі. Донна, Елджін і Дейл йдуть до лісу шукати тіло Рендела. Коли вони його знаходять, виявляється, що він не помер, а знаходиться в такому ж самому стані, як Джулі і Мері. Бойд, Сара і Кенні приходять до руїн, до яких колись потрапив Бойд. Сара каже, що чує музичну скриньку і що вона знаходиться десь у руїнах. Також вона чує голоси, які насміхаються над Бойдом через те, що той повернув кошмар до міста. Табіта просить Віктора відвести її до маяка, але він знає тільки дорогу до дерева з пляшками. Прийшовши туди, Табіта заходить всередину і переноситься до входу в маяк. Джейду ввижається мертвий бармен Том, після чого він наважується піти до печери, в якій вдень сплять монстри. Всередині він бачить чергове видіння, в якому 7 дітей лежать на кам'яних столах і повторюють слово «Анкуї», а над ними переплетені корені дерев утворюють таємничий символ, який постійно бачить Джейд. Під час вінчання Еліса і Фатіми Бойд розуміє, що за допомогою факела можна потрапити до місця, де він зустрів Мартіна, тож йде до вантажівки, де його залишив. Несподівано з'являється Реджі, який перед цим вбив охоронця будинку колонії, та звинувачує Бойда в тому, що відбувається. Реджі ранить Бойда, але шериф стріляє у відповідь і вбиває нападника. За допомогою факела Бойд переноситься до місця, де він зустрів Мартіна. Тепер до стін прикуті Рендл, Джулі і Мері, яких катує невідома сила. Коли Бойд збирається розбити музичну скриньку, йому знову ввижається Еббі. Вона намагається переконати Бойда, що спроби боротьби тільки продовжать страждання, але він не слухає її, тож розбиває скриньку і рятує полонених. Джулі, Мері та Рендл прокидаються, а Ітан помічає, що більше не чує звуки цикад. Табіта піднімається на вершину маяка, де бачить хлопчика у білому, який вибачається і зіштовхує її з маяка, після чого вона прокидається в лікарні святого Антонія. Дякую, що переглянули відео до кінця, висловлюю щиру подяку меценатам. До нових зустрічей!